Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі в Христі, сьогодні бачимо, що вбрання священника є багряного кольору і читається той уривок Євангелія, той епізод та проповідь Ісуса, котра читається на пам'ять мучеників. Бо сьогодні вшановуємо святих мучеників, наших українців, греко-католиків, які віддали своє життя за нашу церкву. Тут мусимо собі детальніше поглянути на ці обставини і думати, чи дійсно ми пам'ятаємо всіх наших великих предків, на яких тримається наш народ. Бо насправді ми пам'ятаємо про цих мучеників не так через українців, як через побожних поляків, які зберегли їхню пам'ять. Сталася ця подія, яку ми сьогодні згадуємо в церковному календарі, у 19 столітті, 1874 рік. На цей час Україна не мала незалежності, частина України була під владою інших держав, десь, можливо, частково Австрії, частково Румунії, інших держав, та найбільша частина України перебувала у складі Російської імперії, тому що це вже були події після поділу Речі Посполитої, після поділу Польщі, і багато земель війшло до складу Російської імперії. Тут ключова річ, мусимо собі розуміти, що десь, можливо, і чіткої різниці між народами ще не вибудувалось, тому що ще десь тільки весна народів тривала. Натомість найбільше про приналежність до певної спільноти говорила приналежність до певної церкви. І станом на 19 століття єдиною українською церквою була греко-католицька церква. На той час так сталося, що єдина істина, єдина українська церква була лише греко-католицька. На той час православна Київська митрополія була повністю підпорядкована Москві, римо-католики десь мали інше, в них були інші проблеми в Польщі. І таким чином приналежність до греко-католицької церкви означала виключно приналежність до українського народу. Відповідно, коли загарбник приходить на наші території, йому потрібно подолати найперше ті найбільші символи, щоб не було різниці, щоб була та політика, яка різниця, яка мова, яка церква. Тобто над цим завжди працювала Росія. І це була ціль її пропаганди. Ці події сталися на території сучасної Польщі, тому що на території сучасної Польщі проживало насправді багато етнічних груп українців. І це було Підляшшя, Холмська єпархія Української греко-католицької церкви. Відповідно, тоді був наказ перевести всі церкви на московське православ'я, на державну релігію. Мусимо розуміти, що не можемо тут звинувачувати і братів у вірі, тому що будь-яка імперія, яка прагне тотального контролю, вона буде все, навіть святе, використовувати як інструмент своєї влади. Таким чином, Росія православну церкву намагалася використовувати як інструмент підкорення поневолених народів.
І очевидно, що як цей інструмент було наказано у нас, українців, відібрати наші громади, наші церкви, повиганяти наших священників і призначити тих священників, які будуть покірні Москві. Тобто тих православних священників, які повністю виконували функції, які на них накладала російська Московська імперія. І у багатьох храмах десь ця заміна пройшла відносно тихо. Можливо, десь є ті випадки, коли люди протестували, боролися. А найсміливіший випадок саме стався в Пратулині, коли вся громада вийшла і відмовилася приймати призначеного Москвою священника, відмовилася свою церкву віддавати у підпорядкування іншої держави, іншої церкви. Тобто вони вийшли навіть не... Вони вийшли за Христову віру, за єдність з Римом, за греко-католицьку церкву і за те, що вони є українцями. Бо, знову ж таки, на той час була тільки одна українська церква, греко-католицька. Вони вийшли протестувати. Натомість почався конфлікт і був наказ, якщо будуть протести проти насадженого віри державної, відкрити по них вогонь. Таким чином, війська московські відкрили вогонь по цих людях, які не хотіли віддати свою церкву під Москву. Таким чином, багато було людей поранено, серед них 13 були або на місці вбиті, або отримали поранення несумісні з життям. І цих 13 чоловік, 13 людей ми сьогодні згадуємо як мучеників за нашу віру, за нашу церкву і також за наш народ. Тому що вони, як каже сьогоднішнє Євангеліє, були тими, хто витримав до кінця, і тими, хто отримав спасіння. Бо так сказав сьогодні Господь у цьому Євангелії. Ми ж маємо пам'ятати свою історію, тому що той народ, який себе поважає, він знає свою історію, знає свою мову, і йому є різниця, яка церква, йому є різниця, які в нього предки, і є різниця, яка мова. Розуміємо, що ворог працює на те, щоб цих кордонів не було, тому що людиною без цих стовпів, без такого міцної основи, фундаменту, нею легко маніпулювати. Натомість Україна завдяки таким людям збереглася, завдяки тим, які пам'ятали мову, пам'ятали, що вони українці, і пам'ятали, що вони належать до правдивої Христової церкви, яка є у єдності з Римом, з цивілізованим світом, а не з тими варварами, які зараз знову чинять свої геноциди і використовують церкву для своїх незграбних, для своїх злочинних цілей. Пам'ятаємо про це і пам'ятаємо пам'ять своїх героїв. Дійсно дуже добре, що церква вже вшановує їх на високому рівні, а в нашій єпархії також є храми, у яких зберігаються мощі цих святих пратулинських мучеників. Тож нехай в цей важкий, знову ж таки, для України час вони вимолюють для нас милості, стійкості і вимолюють тієї ласки, щоб ми надалі залишалися українцями, вірними католиками, і ця віра завжди була у нашого народу. Амінь. Спаси Боже народ твій, благослови спадкоємство Твоє.
Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну. І намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Мудрі, розумні дорослі, звільніть від воєнних пут, щоб тільки на свята радісні стріляв і гримів салют. А я із пісочку збудую будиночки, щоб гратись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Там, де йде війна, ігри не можна грать. Там, де йде війна, не можна квіти збирать. Там, де йде війна, не можу я зрозуміти, чому, коли йде війна, гинуть невинні діти. Милі та добрі дорослі, не треба дітям війни, не хочемо бачити сльози, не хочемо плакати ми, а хочемо жити під сонцем в рідній своїй країні, країні Карпат і Криму, де захід і схід єдині. Там, де йде війна, ігри не можна грать. Там, де йде війна, не можна квіти збирать. Там, де йде війна, не можу я зрозуміти, чому, коли йде війна, гинуть невинні діти.